Як біблійний текст доводить нам те, що Бог є один, але складається з декількох осіб? Отож відкриваємо Біблію, книга Буття, перша глава, перший стих. На початку створив Бог небо і землю. Якщо читати цей уривок мові оригіналу, а мова оригіналу це є іврит, то слово Бог читається як Елогім. Елогім позначає множину, це іменник множини. Натомість біля нього є такий цікавий момент, що біля нього стоїть дієслово однини, сотворив, тобто бара читається в івриті. І це показує, що Бог є один, але натомість він стоїть в множині. Але коли ми бачимо якісь інші уривки, які позначають, наприклад, в яких в Біблії позначені поганські боги, тобто язичницькі боги, то там вживається також слово Елогім, яке позначає множину, але біля нього вже стоїть власне дієслово множини, а не однини. Тому такий от цікавий момент. Що цікаво, що і в Новому Завіті можемо знайти відсилку на Пресвяту Трійцю. Це згадано в Євангелії від Матвія в 28 главі, коли Ісус каже учням: «Ідіть і навчіть всі народи, хрестячи їх во ім'я Отця і Сина і Святого Духа». І, власне, тут ці три особи згадані разом, що вказує на єдність Божій суті.